Вони воювали у Бахмуті та Соледарі, коли бої там були на піку. Під невпинним вогнем ворожої артилерії та авіації. Українські прикордонники, які взяли до рук зброю і стали на захист України разом із іншими підрозділами, розповіли нам свою історію про те, як навіки залишили вагнерівську еліту гнити у наших землях, як рятували життя побратимів, ризикуючи власним, і про те, якою буде перемога та що військові просять у цивільних. Дарина Добровольська.
Вони пережили пекло, але продовжують посміхатися. Втратили побратимів, але обіцяють помститися. Забули про мирне життя із сім'ями, аби боротися за свободу.
Отак у нас фортеця Бахмут, сто двадцятка літає, потолок охуєнний. Ярко.
Ярослав, позивний поет, киянин, на війні ще з чотирнадцятого. Пішов добровольцем одразу після університету. Три роки бойових дій. Далі був юристом. двадцять четвертого лютого хлопець без вагань знову бере до рук зброю.
Зателефонував десь годині о п'ятій мій керівник, зібрав рюкзак і повернув, при, прибув на, на місце служби.
У січні цього року разом із побратимами опиняється в Бахмуті під час чи не найгарячішої фази. Уся увага прикута до боїв навколо міста.
Коли артилерія не зам-, майже не замовкає, регулярні обстріли, регулярні штурми позицій, що потрібно було йти допомагати, чи десь вивести групу, чи десь провести заміну хлопців
Тоді у Бахмут активно перекидають вагнерівців, і мова не лише про зеків, а про так звані елітні підрозділи живодерів-найманців.
з певними досвідом, навичками для штурмів і тому подібне. Ось тому те, що там, як люблять казати, там чмобіки, чи зовсім ті, хто там не готові, приїхали, позабирали, то це зовсім не відповідає дійсності.
Про те, як знищували пригожинську еліту, розповідає побратим Ярослава Дмитро, позивний «Койот».
Снайпер, вагнеровець, якого ми шукали в етажці, не, не змогли. Дуже важко було його знайти між етажами, по квартирах. Мій другий номер е- знайшов його. І ми вже відпрацювали тоді, рука впала, о, готовий.
Дмитро взяв зброю до рук із приходом Великої війни. До цього служив прикордонником на заході країни. Аби поїхати на схід, хлопець перевівся до бойового підрозділу «Вовкулаки», а вже сьогодні його очолює.
Центр Бахмута. Пацани, пацанчики.
Стяг бойового підрозділу «Вовкулаки» Олександр Усик тримав під час бою з Дюбуа у Польщі. Туди запросив і наших воїнів. Раніше боксер відвідував їх на позиціях. «Вовкулаки» вибивали ворога на Лиманському напрямку і в боях за Бахмут у лютому та березні.
Оборона на напрямку сам центр, площа, будинок культури, міська рада.
Відбити ворога, втримати позиції і вижити в той час, коли місто накривають з усіх видів озброєння, артилерії та авіації, і в жодному разі не кинути своїх.
Ми не встигнемо в одну хату забігти, Перебігаємо до другої, ту вже хату розкладають мінами. Одного справа, одного зліва завалили вагнеровця. Кільце відкриваємо, забігаємо всередину. Там іще докидуємо гранат їм, витягуємо своїх.
А це Федір, позивний Зеля. Він очолює окрему прикордонну заставу «Шквал», яка разом із вовкулаками давала відсіч ворогам у Бахмуті. Але до цього в боях за Соледар. Під керівництвом Федора перший загін прикордонників приїхав на підсилення міста.
Для нас було розподілено по партії, по тим ешелонам, як будемо заїжджати, бо всім повним складом ми не змогли би заїхати.
Про те, як ризикуючи власним життям прикривав поранених побратимів, Федір розповідає як про буденність, але від історії насправді холоне кров.
Хлопці почали витягуватись, йти на евакуацію. З моєї з правої сторони від п'ятдесяти метрів вже противник вже продвигся. Мої хлопці, можна сказати, що біля дороги йдуть, і вони на відкритій галявині були. Ті по дорозі, було дуже видно, як вони йдуть. І мені прийшлось відтіснати збро-, Збройні Сили України, їх відбивати.
За бої за Соледар хлопець отримав державну нагороду – орден за мужність третього ступеня. У Бахмуті ж він був вперше поранений.
Приліт ер пе ге було десь в районі трьох-чотирьох метрів, розірвалося. Ми продовжали бой. Потім ще два прильоти було ер пе ге, три-чотири метри. Коли ми забігли в будівлю, прилетіла міна сто двадцята в хату. І мене накрило повністю. І я втратив свідомість.
Вони не жаліються на те, що пережили і побачили, адже знають, заради чого взяли до рук зброю.
Якщо це не зробити зараз, то через кілька там десятиліть, через десять-двадцять років це вже, цим вже будуть займатися наші діти.
Ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю.
І вірять у нашу перемогу.
А якою буде наша перемога?
Беззаперечно.
Ефектною.
Буде тільки наша перемога. <laughs>
Дарина Добровольська та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.